Київ, вулиця Банкова. У понеділок під адміністрацією президента мітинг за відставку очільника ГПУ Шокіна та за призначення незалежного генпрокурора України. Ймовірні кандидатури, вважають активісти, потрібно обговорювати публічно.
Я хочу, щоб у нашій країні дійсно працювала прокуратура, щоб слідчі виконували свою роботу і щоб їхня робота була незалежною від політичного впливу. Очікували, що найближчі кілька років після перемоги революції будуть, ну, суттєві притягнення до відповідальності людей. Цього всього ми не бачимо.
Пришел с сыном, гуляем и выражаем гражданскую позицию о неадекватной ситуации, которая происходит сейчас с генеральным прокурором. Ну, собственно, последние уже сколько, два года. Нужен независимый генеральный прокурор, который не является там марионеткой президента или каких-то олигархов. Ну, собственно, это очевидно.
Організатори акції переконані, генпрокурори, які призначались з часів другого Майдану, не змогли організувати ефективне розслідування справ проти злочинців режиму Януковича. А крім того, не спромоглися подолати корупцію у власному відомстві.
За 2 роки ми жодного разу не почули конкретних аргументів, чому досі пан Бойко народний депутат, чому втік з країни Клюєв. Ми досі не почули, чому справа проти братів Кацуб, які пограбували Нафтогаз України, зараз закрита. Ми не почули, чому досі немає санкційних справ і чому провалюються всі справи, за якими мали б проводитися санкції стосовно службовців Віктора Януковича.
Питання відставки генпрокурора Шокіна Верховна Рада планує розглянути у вівторок. Голоси у парламенті для цього є, кажуть депутати. Проте не виключають, що може повторитися ситуація, як із голосуванням за відставку уряду Яценюка. На заміну Віктору Шокіну учасники мітингу запропонували президенту розглянути кандидатуру Сергія Горбатюка, нині керівника управління спецрозслідувань Генпрокуратури, який, зокрема, керує справою про злочини проти Майдану. Активісти наполягають, принципово, аби новий незалежний генпрокурор користувався авторитетом у громадськості, а не був черговим одіозним заступником нинішнього очільника. Якщо ж парламент провалить голосування за відставку Шокіна, напруга і протестні настрої у суспільстві лише зростатимуть, переконані учасники акції на Банковій.
Якщо завтра не буде голосів, не буде проголосовано за відставку генерального прокурора, то це буде поганий сценарій, тому що це буде подальше збурення людей, це буде подальше нагнітання ситуації, і я думаю, що варто задуматися тим, хто голосує, і все-таки проголосувати і обрати нормальну людину.
Христина Бевз, Андрій Пішта, НТВ.